Христос воскресе, браті і сестри! Дні Пасхи, дні торжества, дні радості, дні спасительні, дні, які Господь дарував нам сьогодні цю благодать перемоги життя над смертю, добра над злом. І сьогодні Лавра Почаївська торжествує, прославляє преподобного великого угодника Божого Амфілохія Почаївського, який своїми трудами, своїми молитвами, своїм сповідничеством засвідчив вірність Богу, де призвав нас, вірних людей, стояти за свої святині до крові. Великий угодник Божий, молитвенник, предстатель за нашу землю, за наш народ, хворих, немощних, де всі підводи стояли до нього своїми хворобами, своїми скорбами. І сьогодні день прославлення преподобного Амфілохія. Ми бачимо тисячі і тисячі людей, які зібралися до преподобного для того, щоб воздати шану і хвалу і попросити помочі і заступничества. Нехай благодать Божа і преподобного Амфілохія береже нас всіх, наших воїнів, дарує мир нашій державі, укріпить нас в вірі і не бояться тих, хто сьогодні противиться святині, хто полюбив більше темряву, чим світло. Але ми чуємо пісноспіви, що Господнє просвіщення. Дай Бог, щоб всіх тих гонителів, які гонять істину, просвітив, а нас всіх вірних Богу, церкві, святині, закону Божого укріпив. Христос воскресе, браті і сестри! Послухаємо пісноспіви. Всіх вітаю з святом Пасхою Христовою. Нехай молитва предстателя преподобного Амфілохія Господь ісцелить наші недуги, наші хвороби, наші немочі. Пам'ятайте, що здоров'я треба берегти. Не майте пристрасті ні до п'янства, ні до об'їдання, ні до лінощі. Дивіться, це віра Христова. Люди, які... Христос воскрес! З праздником! Цей день, єгоже створив Господь, возрадуємося і возвеселимося. З праздником, з торжеством, во славі пам'яті преподобного Амфілохія. Христос воскрес! Святом вас! Мощі, браті і сестри, заносяться вже на місці її перебування в пещерному храмі преподобного Іова, де вони були торжественно винесені на поклоніння в Свято-Преображенський храм. І зараз після Божественної літургії, яку возглавляв митрополит Сергій Тернопільський та Кременецький, заносяться знову сюди в храм тисячі людей, які прибувають тут, прийшли на поклоніння і чтуть, і пам'ятають дехто ті молитви, які возносив преподобний за нас. Святом вас! Христос воскресе! Поможи нам всім Бог.